Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні в нас відео, яке вже давненько просилося на YouTube. Сьогодні відео буде про оприскування. Сьогодні буде таке мега-драйвове відео. Покажемо знову всій красі нашого червоного дракона. Поїдемо на цікаві поля, подивимось, познімаємо. Ну, коротше, буде таке мега круте і мега драйвове відео. Ну, хіба би впав дощ, бо там лізе така нічогенька хмарка. І вона нам може все перекакати, якщо так прямим текстом сказати. Отож, народ, заправляємо оприскувача і печемо в поле. Вам гарного перегляду. По традиції ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Так, ще один невеличкий експеримент такий непланований на ту нашу печальну сою, що ми її вжарили недавно Галаксі. Хочемо трошечки внести різних мікродобрив і фунгіцид Аканто. Щось трошки воно може поможе. Ну там така получила добреньких люлей. Ну але нічого. Щось ми її попробуємо якось витягнути. Їдемо в поле.
Ну, ти ж не бачиш?
О! Але сі нині провезу. О! Так, дорога нам не близенька. Кусочки ті наші далеко. Зато покатаємося. Так, ну сказати, що ми летимо, то ніц не сказати. Не знаю, чи вам видно, чи не видно спідометр. 40 кілометрів, <coughs> ямки. Він пливе як самольот. Тому хоч би що. Ціль моєї поїздки з Тарасом. Дуже сильно хочу подивитися на ту сою, як вона там вжарена. Та й заодно вам покажу, тому що вона останній раз не попала в огляд полів, мені було трохи впадло так далеко їхати. Ну а тут Тарас їде, і я якраз не дуже сильно маю справи, так що вирішив поїхати. Ну а по трасі то вже здається, що дуже помаленьку. Пилієм, ні?
Так, половина дороги приблизно, ні?
Ні, нема ще половини.
Нема ще половини дороги? Типа майже.
По часу точно нема ще.
По часу ні, по кілометрах десь приблизно. Добре, їдемо.
I thought I had it figured out, believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we going. I don't know at all. I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby. I've known it all along. So sorry for the heartache and saying goodbye, for wasting your time, for wasting your time. I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my See how much I've grown.
Так, сойку вжарило, так дай Боже. І хвоща тут не бракує. Подивимося, що з того всього буде. Щось ми йому поможемо, щось може не поможемо. Ну, гірше ми вже її не зробимо точно. Тут варіантів не було, тут треба було жарити, інакше б взагалі без урожаю можна себе було лишити. Кусочки невеликі, по 3 з гачечком гектара. Хвилин 10-15 та й кусочок. Кусочок скінчений, кусочок за кусочком і по роботі. Зараз ще кружок, певно, і переїжджаємо на третій крайній кусочок. Ото вона вжарена. Ну, воно летить страшне. Так, крайній кусочок на нині. Ну, він трошечки гарніший є в плані сої, але трохи більш зарослий в плані осотів і будь-яких всяких решту. Гербарію. Подивимося, що тут буде. Самий, певно, ліпший, то той самий перший кусок, ні? Чи то його трошки ліпший?
Ти саме файніше.
Так? Хоча файного тут мало, звичайно, ну, але щось буде. Чо, ми таки вичистимо те поле мусимо. Ну що, народ, пройшов рівно тиждень з дня обробки нашої тої печальної сої. І я вже другий день збираюся доїхати до того поля, і погода мені не дає. Дощі, хто пильнує за інстаграмом, чи хто переглядає короткі відео на каналі, я показую, що дощі нам не перестають лити. Ну а заїхати сюди отака невеличка гірка, ну і щоб ви розуміли, о, мада. Доїхав я доки міг. Далі треба йти пішки.
Ну нічого, трошки прогуляємося заодно, щось трошки поговоримо. Ну, на рахунок зразу постараюся повідповідати на стандартні питання, які у вас можуть виникнути. Для чого ми її жарили, ту сою. Я думаю, відповідь очевидна, тому що ми хочемо отримати не тільки задовільний результат, а ми ще й хочемо отримати чисте поле на наступні роки. І якщо б ми її не вжарили, по-перше, що і урожайність, на мою думку, була би менша. А по-друге, що поле ще би прийшлося чистити і чистити. А так ми маємо відносно адекватно чисте поле. А що не почистили, то підчистимо ще під час десикації. Десикація, я думаю, тут теж буде доволі цікавим варіантом. Ну, то буде в якихось наступних відео показано. Зараз ми не про то. Саме основне питання, от перед тим, як я йду на те поле, мені дуже цікаво, що робиться з тими трьома нижніми ярусами, які вже зацвіли на момент внесення Galaxy Ultra і Кломазону. Чи вони утворили якийсь врожай, чи вони просто-напросто відсохли, і соя у нас на тих кусках буде молотитися от з такою стернею. Це питання номер один. І в залежності від того вже тоді будемо, скажімо так, вгадувати наперед урожайність, яка в нас може бути на яких кусках. Так, вийшов на рівне, трошки легше йти. Ну, влило тут добряче. Вчора вночі, не знаю, 14 чи 13 міліметрів. Треба вдома вже глянути, що там в стаканчику ще докапало. Позавчора вночі 23 міліметри. І ще перед тим було 4 міліметри. Так що рахуємо десь приблизно 40 міліметрів за 3 дні. Земелька дуже волога. В принципі, теоретично можна було розпочинати жнива пшениці. Якщо в когось є ультраранні, то вже в нас на окрузі народ молотить. У нас такої пшениці небагато. 65 соток я показував в демоділянці. В принципі, вона була вже готова, але щось не склалося нам її забрати. Тепер будемо її пильнувати, коли вона Буде суха, коли підсохнуть після тих дощів наші культури, наші поля. І зразу ж заберемо наш бодицик. Теж буде цікаво, що там з того вийде. Ну, то теж, скажімо так, прозвучало як анонс з одного з наступних відео. Ну, треба чекати. Знову ж таки, треба чекати. Причому, що прогноз погоди нам ще не передає погоди, ще обіцяють дощики. Ну, але як воно буде, все побачимо. Так, нам лишилося йти ще тут зовсім небагато. Метрів 150. І відкриємо карти. І будуть відповіді на багато запитань, які особисто в мене вже склалися до цієї сої. Ви, головне, не перемикайтеся і додивляйтесь це відео до кінця. От буде саме цікавіше. Ну, дорога дуже мокра, я б реально сюди не заїхав. Болото тягнеться за капцями. Тут теж чиєсь сойка, але це, походу, ГМОшка. Теж не є супер-пупер якась. Ну, але хоч чиста. Цьогоріч сої, я думаю, аграрії не дадуть мені збрехати. Дали кожному дуже багато досвіду в плані захисту від бур'янів, тому що, ой, наскільки я спілкуюся з аграріями, було винайдено стільки нових сумішей для обробітку, що я вам не можу оповісти. Так, ну ось ми нарешті дійшли. Сама соя набрала дуже класного кольору. Сама соя, дивіться, вершечки як гарно зацвітають. Такими величезними бутонами. Давайте ми одну ради експерименту вирвемо на світ Божий, що ми бачили, що у нас робиться. Бульбочки, вагон і маленька тачанка. Самі нижні квітки, як бачите, утворили бобики. Плюс до того ще доцвітають квітки. Плюс до того утворюються маленькі бобики. По поверхах раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 поверх, 11 цвіте. Особисто я не бачу, щоб ми вжарили три нижніх поверхи, які точно зацвіли на момент внесення гербіциду. Що для мене особисто є новиною, бо я майже впевнений був, що внизу бобиків не буде утворено. Ну і новиною вона є однозначно приємною.
Йдемо, зайдемо глибше, бо то з краєчку всяко може бути, може якісь краєві ефекти, може що. Тут, бачите, вона у нас трошки зріджена, поганенько на поперечках посходила. Тут вона не така класна, тут менше поверхів, звичайно. Але тут є гілкування і тут є також утворені бобики з самого низу. Теж підтверджує то, що ми її не вжарили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 поверхів. Вона то, що низенька, але ті самі 11 поверхів закладаються. Якісь закладаються вже, якісь цвітуть. Що не може мене не радувати. Так, берізка починає відживати. Соя тут механічне пошкодження оприскувачем. Йдемо далі. Лобода вжарена, але починає збоку відживати. Ні холєри їй не бракує. Ну, але зупинити ріст ми її зупинили. І вона ще рости тижня-два не буде так точно. От бачите, яка вона покручена. Нагадаю, від моменту внесення гербіциду пройшло вже 2 тижні. А від моменту внесення мікродобрив і фунгіциду Аканто пройшло тиждень рівно. Так. Ух ти що, дивіться, яка вона тут гарна. Дивіться, яка вона тут гарна. Дивіться, які бобики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Гарні. Тут якісь пошкодження, не можу зрозуміти, що. Може, це і хімічні були пошкодження на той момент, коли було внесено гербіцид. Точно мені сказати важко. Що тут у нас ще гілка утворилася? По поверхах раз, два, три. Тут нема нічого. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, бачите, нижні поверхи, значить, проскочили, а оці от два, не факт, що вони проскочили, може вони якраз тут були вжарені. Давайте послідкуємо далі. Це вже починає бути цікаво. Так. Осоти, певно, таки зацвітуть. Хоч ми їх і вжарили, але щось недостатньо. Відать, тут була норма трошки менша, чи що. Ну, скажімо так, все, що ми могли зробити, ми тут, я вам чесно кажу, зробили. Ми так зробили аж забагато, тому що Тут так було ризиковано все спалити. Ну, але враховуючи те, що соя тут є і вона здорова, то означає, що ми ризикували не дарма. Давайте ще отаку вирвемо. О. Бульбочка є. Так воно і є. Дивіться, нижній утворюється. Тут непонятно, може утвориться, ні, а отут два поверхи вжарені. Два поверхи вжарені. І тут, де було вжарено, ще вискокла одна квіточка. Значить, на момент внесення, коли цвіло, ми його не вжарили сам цвіт. Ми вжарили тільки цей цвіт, який тільки мав появитися з пазух, коли на момент внесення. Ага, не так, як я собі думав, воно стається. Ну, але нічого. То величезний досвід і величезні знання на практиці здобуваються за рахунок отаких експериментів. Жорстких, звичайно, експериментів. О, дивіться, які вона квіточки випускає тепер наверху. Експерименти дуже жорсткі в нас того року з соєю, але ми цього року за рахунок такого складного сезону здобуваємо дуже багато досвіду. І будемо знати, як не можна робити, будемо знати, як можна робити, але не бажано. І будемо знати, як треба робити. Ну, де навчишся, як не на власному досвіді, правда, народ? Коментуйте, як ви собі думаєте, як правильніше треба було тут поступити. Я думаю, що то, що ми її тут пробували жарити, не дарма, тому що так, є, звичайно, отам осоти, ми їх до кінця не забрали, але вони і не заглушили сою. Там є соя, може, там не буде таких сильних врожаїв, але він там буде. А отут, де не було сильного засмічення, ми все одно, от бачите, зупинили лободу. І тим часом соя лободу обігнала. Ще от один поверх і лободі буде квітка. Так що я впевнений, що ми зробили ту процедуру не дарма. Ну, а на рахунок внесення аканту, дивіться, от було от все вжарено. Зараз воно тут все гарно попідпікало. І соя собі розвивається абсолютно чистенька, абсолютно спокійна, зелененька, гарна. Дивіться, які зверху грона просто з квіток. Я ще, чесно кажучи, не бачив такого цвітіння масивного, сильного і такого. Ну, не знати, правда, чому так Зав'яжуться там стільки бобиків, але цвіту тут дуже багато. Ще багато дає нам дощики, які нам перепадають, звичайно, але, як на мене, досить цікаво було би повторити оцей фокус з фунгіцидом і з мікрухою на наступний сезон, ну, не скажемо на всю сою, ну, але хоча б на якусь третю частину сої на другий рік зробити. Дивіться, який green ефект, яка вона зеленюща стоїть. Ну і ще раз кажу, от мені дуже цікаві отакі от квіточки наверху. Я такого в нас ще не спостерігав. Бачите, як вона круто-круто цвіте. Ну, отакий у нас експеримент сьогодні вийшов. Він вийшов спонтанний, тому що спочатку ми її благополучно профукали забрати вчасно бурянці, потім героїчно ми її спасали від буряну, героїчно її вжарили, а потім героїчно її акантою спасаємо і різними там примочками. Ну, але сільське господарство то завжди боротьба, боротьба за урожай, боротьба за чистоту поля. Ну і без експериментів таких вимушених, ну просто нікуди. Кому сподобався наш експеримент, ставте лайки, підписуйтесь на канал, таких <laughs> експериментів у нас ще буде купа. Експериментів або свідомих, або несвідомих, або запланованих, або незапланованих. З експериментів і складається наше сільське господарство. Так що ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Я вам щиро вдячний за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!